Після масованих ракетних обстрілів об'єктів енергетики в Україні виник дефіцит електроенергії. Щоб стабілізувати роботу генерації у системі, з середини квітня по всій країні запроваджені погодинні графіки відключень. По Запорізькій області обмеження не стосувались населення майже місяць, проте з кінця травня вони торкнулись і пересічних громадян, зазначають енергетики. Графіки відключень діятимуть до того моменту, поки ситуація не стабілізується. А от коли саме це станеться в умовах постійних ворожих атак, невідомо, повідомили в Запоріжжяобленерго.
Сьогодні так само діють з восьмої години до двадцять другої. Кожного разу ситуація в енергосистемі змінюється. Саме виходячи з неї, НЕК «Укренерго», оператор системи передачі, формує завдання на зменшення обсягів споживання і доводить їх щодня до обленерго, до операторів системи розподілу. Коли ми бачимо це завдання, ці ліміти, ми на їх підставі формуємо графіки.